Мене звуть Олег Лебединський. В мене є творчий псевдонім Олексій Ладін, котрий мене знають у Європі. Я більше п'ятнадцяти років займаюся тривимірною графікою і очолюю декілька проєктів. Із них Полтава три Д, потім проєкт Мале місто і в останній рік очолюю проєкт під назвою Край. Край три Д. Я почав малювати місто Полтаву, потім інші міста. А так як Полтава знаходилася не тільки у просторі, але й у часі, то дуже багато прийшлося працювати і над історичною частиною Полтави. Саме там були підняті перші питання стосовно відтворення церков. І саме проєкт по відтворенню церкви мене й привів до Пирятину. Виходить так, що коли починали цей проєкт, думали, що ми будемо малювати, що потрібно малювати. Церкви, музеї, а ще що цікаво. Один із стилів українських, а чого один? Два стиля – українське бароко і український модерн. Стосовно українського бароко, декілька будівель на території України зберіглося, а український модерн, ну, Полтавський краєзнавчий музей відомий. А потім я дізнався, що у цьому стилі працювали приблизно п'ятсот різних архітекторів. А потім дізнаюсь, що збережено не просто школу у проєктах, а вони взагалі збережені. І два роки тому, заїхавши до Чорнух, побачив тамошню земську школу. Після цього приїхав додому і вирішив, ну що ж, давайте намалюємо. Намалювали далі. А давайте зробимо з цього макет. Зробили макет у папері, а потім паперовий макет робиться дуже довго. Давайте зробимо у пластику. Зробили у пластику. І от у мене у руцях невеличкий фрагмент, др, наїзд, <laughs> невеличкий фрагмент одного із храмів, це вхідна група. І потім дійшли до три ді друку. Чому три ді друк? Тому що він дуже довго друкується, але після цього моделі дуже швидко е, збираються.
Так, модель, котра друкувалась місяць, збирається на протязі години. Тому переходимо і в цей, на цю терену. Не просто намалювали, а ще й відтворили. Так як друкується воно дуже довго, то таких надрукованих моделей в мене зараз тільки декілька. Одна із моделей е, мандрує світом, доїхала до Германії, побула трішечки у Берліні, після цього заїхала до Бразилії. І коли бразильянці збирають модель земської школи у Чорнухах, ви не уявляєте, який це подив. І коли вони присилають фотографії, я кажу: зробіть мені фото, будь ласка, на фоні пальм. Вони кажуть: добре, зробимо. На наступний день мені присилають фото. Стоять вони з картиною пальми, земська школа, а я ж трішечки не те я хотів. Ну, дякую за це. Але ж подібні фото є, і вони наповнюють оцю майбутню експозицію. А в мене є бажання створити пересувний музей українського модерну, котрий буде із подібних моделей зроблений. І цей музей возити по різним місцям і Полтавщини, і не тільки, долучаючи любі верстви населення до нашої культури, вона не перевершена. І це потрібно показувати, тому що віками культура створювалася, а нищиться дуже швидко. І тому от кажуть, ми воюємо, ми воюємо. Заради чого ми воюємо? Заради нашої культури і заради нашого майбутнього. Для майбутнього це робиться.
Як ви дізналися про цей наш собор, як взагалі взялися за цей проект?
Чудо. То є велике чудо. І це чудо було з самого початку. Е, почалося воно з того, що мене дуже чинно привітали після презентації проєкту у Чорнухах. Прямого рейсу не було на Полтаву, я приїхав до Пирятину. Мене пригостили кавою, відправили на машині у Полтаву. Я думаю, ось які гарні жителі живуть у цьому гарному місці. Я хочу для цього місця що зробити. І якимось чином Бог привів На одну презентацію, де я показував школу. І саме на цій презентації познайомився з паном Володимиром. Пан Володимир каже, у нас тут був собор, давайте відтворимо. Місяць пройшов, тепер ви бачите, що з цього проєкту вийшло. Без вас цього б не було, без Володимира тим пак. Собор сам по собі унікальний. Я намагався знайти аналогів саме такого квадратно-подібного, зі скошеними краями собору я не знайшов. По архітектурі є подібні собори і у Миргороді, і у Полтаві були, але вони хрестоподібні. Квадратних, та їх взагалі немає. От, це не притаманно нашій культурі, це виходить за межі культури, це переходить навіть у світову культуру. Приклади е, світової культури є, той же самий Тадж-Махал. От наклади Тадж-Махал в плані цього собору, вони будуть тотожні, але то зовсім інша культура, зовсім інші часи. Що робить собор з планом Тадж-Махала на нашій території? Для мене це велика загадка, цікаво її було б розгадати. Фотографії показують тільки, це скільки? сто двадцять градусів. Тобто у нас більша частина невідома, що була навколо собору. Ми можемо її віддзеркалити, але ж це не дає усієї картинки над собором. Є запитання, як виглядав собор з вівтарної частини. То там над вівтарною частиною майоріє невеличкий куполок з хрестом. Як саме він виглядав? Велике питання. Тому люба нова інформація доповнить цю роботу. Але ж було дуже багато матеріалів, п'ять фотографій, дві історичні і три зруйнований храм. Здається, можна посміятися, але ж у багатьох соборах такого навіть не було. Це багато інформації, з цим можна працювати. А коли мені сказали, що ще частинки собору зберіглися, так їх можна заміряти, і нам вдалося цей собор відтворити до сантиметру. То є добре, це аналогів теж немає.
Маючи комп'ютерну модель, після цього можна робити все, що завгодно. А чому б не зробити листівки новорічні з привітанням, привіт із Пирятину, новий собор, як колись був, чи значки, чи якісь магніти. Потім можна, звичайно, його відтворити і у тривимірній е, тридодруці, тридодруку, <laughs> у тривимірці, у тривимірному друку. Е, але ж, ну, роздрукували, а потім куди ми його поставили? Його можна поставити у музей, так, звичайно. А як достука-, достукатися до тої малечі, котра повз нас іде? Так, ось поставте перед ними цей макет. І є різні музеї під відкритим небом, і Київ у мініатюрі. Так а чому не зробити Пирятин у мініатюрі? Чим, ну, чим ми гірші? Є такі можливості. Е, кажуть, не на часі. Я погоджуюсь, не на часі. У нас не на часі останні тисячу років. То у нас хрещення, то у нас е, одна руїна, то друга руїна. Вибачте, е, пахар робить кожного дня потрошечку, потрошечку, і є хліб. Не буде він працювати у полі. Що тоді ми будемо їсти? Нічого. Тому кожен робить на своїй терені. Ми працюємо на терені культури. Тому що за культурою і наше майбутнє, і майбутнє наших дітей.